Три.
Друзі, люблю з'являтися у вашому кадрі, і такі відео, як зараз, ми знімаємо для Авторія. Для того, щоб опублікувати це авто, якщо вам цікаво, воно буде на Авторія. Шукайте його саме там. Продається, друзі, Skoda Rapid 2013 року. І що саме цікавіше, друзі, реєстрація цього авто дає мені право навіть сказати, що це авто 2014 року. Воно зареєстроване в Україні 28 грудня 2013 року. Тобто експлуатаційно це авто 2014 року. Друзі, повністю все авто в рідній фарбі. До речі, зверніть увагу, у нас вже є іменні рамки. Ми будемо працювати як компанія, старатися розвиватися, давати кращий, якісний продукт. Друзі, в мене є датчик. Я перевірю це авто з вами датчиком. Спробую сфокусувати, показати. Капот тут на частково в захисній плівці, друзі. Є малесенькі сколи від користування. На камеру буду бити наш елемент і показувати вам, що повністю все не фарбовано, друзі. Машина в рідній фарбі всюди і, як на мене, це досить важливо, адже це означає, що по авто не було ДТП, не було ніяких страшних ситуацій. Друзі, стараюсь вам пояснити також, що авто не нове, фактично станом на сьогодні йому 10 років, тому, власне, однозначно сліди користування тут будуть, нічого страшного в цьому не бачу. Знову ж таки, нічого критичного тут немає. Саме тому ми знімаємо відео, саме тому ми показуємо вам і розповідаємо про авто максимально ретельно. Друзі, доходимо до кінця, повністю все без найменшого підфарбування. Один буквально по даху. І переходимо, друзі, до огляду салона. Тут салон мене надзвичайно здивував, тому що салон практичний, салон великий, салон просторий, салон ефектний. Друзі, такої комплектації на Рапіді, фактично на Фабії, я й сам не бачив. В нас є підігріви сидінь, в нас є, друзі, клімат-контроль, в нас є гарна оригінальна мультимедіа, в нас є мультикермо з усіма функціями. Друзі, в нас є підігрів скла дзеркал заднього виду. Повний електропакет, друзі. Дуже ергономічні двокольорні сидіння, виглядає це естетично. Друзі, про що розказати вам ще? Красиві диски, оригінальні, з шикарною резиною. Подивіться, який тут протектор, вам цієї резини вистачить на роки рокенці.
Давайте останнє про ціну. Ми б хотіли її продати за 7200 або обміняти на ваше авто, якщо ваше авто за цікавою ціною буде для нас. Однак, друзі, якщо ви хотіли торг, ви можете перетелефонувати до нас, і ми можемо з вами домовитися про кращу пропозицію. Skoda Rapid 1.2 TSI їде прекрасно. Не буду загострювати свою увагу. 105 кінських сил по динаміці просто захопливо, друзі. І розхід місто траса в районі 8 літрів бензину. Як на мене, дуже навіть окей. Закінчую огляд. Бажаю всім вдалих продажів, вдалих покупок. MaxAuto з вами.